З результатами службового розслідування відносно працівників. Було у нас якесь звернення від неї?
Так точно, звернення були, направляли в тому числі на адресу Інни Василівни запрошення до підрозділу, щоб прийняти участь в розгляді її скарг, клопотань, там, ознайомлення з матеріалом.
Ми направляли вже? Все направлялося.
Так точно запрошували до підрозділу.
А коли мене запрошували, що я.
Будь ласка, ось копія листа. З метою забезпечення ваше право брати участь у перевірці скарг, запрошуємо вас до управління патрульної поліції.
Мене ніхто не запрошував.
Ось лист вам надіслано за вашою адресою. Будь ласка.
Угу. Ніхто мене не запрошував. Якось.
Ну так лист вам надіслано.
Зараз розберемося, нічого страшного.
Ні, ніхто мене не запрошував. Надайте мені цей лист.
Що, копію?
Ну, звичайно, всі документи в копії.
Зробимо всі копії вам. Це ж не проблема.
Ви маєте право надавати копії повністю службового розслідування, всього.
Так, ми ж ні, копії не службового розслідування.
Запиту. Копію листа.
Копію запрошення, якщо да, копію там відповіді, все.
Копію службового розслідування.
Я вибачаюсь, копію службового розслідування згідно запиту, правильно?
Все зробимо.
Мені не надають копію
Да, окремим запитом.
Запит сьогодні,
службового.
Окремим запитом давайте підготуємо.
Денис Сергійович, запит зараз вона зареєструється.
Все зробимо, зробимо, да.
Окремим запитом, кажуть. Окремим запитом.
Все надамо, немає питань.
Ми реєструємо ж запит, ви ж там надали. Ви ж клопотання принесли, Інна Василівна.
Ви порушуєте мої права, надавайте мені на даний час, я ознайомлюся і не затягуйте час.
А чим ми порушуємо ваші права? Я ж до вас, я не знаю. Що я не так зробив?
Це не службова інформація.
То, так ми зараз вам даємо лист.
Так надавайте мені всі документи, пояснення.
А чого ви агресуєте?
Я не агресую, я не агресую.
Пояснення вас? А що ви робите?
Все, що було в даному, да, всі документи.
Правильно. Інна Василівна, згідно процедури.
Які... Дивіться, ваші працівники поліції мені заламували руки незаконно.
Чого ви кричите? Я ж з вами нормально спілкуюсь.
Я не кричу.
Ну, я ж з вами нормально спілкуюсь.
А в чому полягає моя агресія?
Так я не знаю, ну ви якось зверхньо так ставитесь, кричите.
Так в чому полягає моя агресія?
Ну, як мінімум, підвищення голос.
Верховний суд визнав, якщо...
А, ну тоді, якщо бажаєте, можете кричати.
Да. Да.
Я не проти.
Ну так все. Я не порушую закон.
Добре.
Ну я ж теж знаю закони.
Ні, я ж вам не кажу, що ви порушуєте закон.
Да.
Я просто прошу ввічливо юридично спілкуватися.
Надайте документ, надайте, будь ласка, документи, які повинні надатися, всі документи з поясненнями, з відеофіксацією, з усіма документами.
Але ви чуєте?
Я чую, да.
Можна я ще раз вам поясню? Зараз ми вам надаємо копію листа, який вам відправлялася як запрошення. Це перше.
Ви чуєте, що кажу?
Друге.